Ми з вами сьогодні стверджуємо ту реформу, яка створить належну систему врядування в країні, при тому, що сьогодні центральна влада має абсолютну політичну волю передачі і повноважень, і ресурсів, беззаперечної відповідальності. Це, напевно, що вперше. І навпаки, ми маємо ті, хто в опозиції до влади, а я би сказав, в багатьох випадках в опозиції до своєї країни, які намагаються гальмувати цей процес, які намагаються стримувати цей процес і заробляти свої дешеві політичні дивіденди, які ніколи користі громадянам, селам, селищам, містам не принесуть. Тому що всі ті, хто були у владі, починаючи з дві тисячі шостого, якщо ми говоримо про демократичну владу, починаючи з дві тисячі шостого по десятий рік, назвіть мені, що було зроблено в децентралізації. Назвіть мені, що було зроблено, щоб бюджети місцеві громад областей були більшими. Нічого. Все концентрувалося на рівні міністерств, і ви всі, хто пам'ятає, як працювали, їздили до Києва, щоб отримати хоча б одну гривню.